Поїздка на ярмарок. Якось раз селяни з села Хельмели поїхали в місто. Дорога довга, ось і зупинилися вони на нічліг в одному будинку. Розпрягли і нагодували коней. А щоб вранці нічого не переплутати, жителі Хельмели завжди були дуже забудькуваті. Поставили сани голоблями, тобто передом, в сторону міста. Сталося тут йти повз цього будинку перехожому. Ось він жартома і розгорнув сани в зворотню сторону. Вранці прокинулися селяни, запрягли коней і квапливо вирушили в дорогу. Їдуть, їдуть, далеко вже начебто від'їхали. Раптом один старий каже: «Дивіться, ніяк ми вчора тут проїжджали. Багато на землі є місць схожих», відповідають йому. В'їхали вони в село, старий як закричить: «Дивіться, а село зовсім як наше». Всі села однакові, пролунало у відповідь. А старий знову кричить: «А чи це не мій будинок?» «Та ти що?» – засміявся хтось. «Твій будинок ой як далеко звідси». А жінка старого, почувши голос свого чоловіка, вийшла з дому. «Так це начебто моя жінка?» – розгубився старий. Підбігла стара до саней, і зрозуміли всі. Справді, в рідне село приїхали. Дуже вони здивувалися. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!